Сьогодні світ згадує Чорнобильську трагедію. Минає 26 років з часу наймасштабнішої техногенної аварії в історії людства. 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилині на 47 секунді мирний атом на Чорнобильській АЕС вийшов з-під контролю. Сьогодні вночі у Чорнобилі відбулася панахида за жертвами Чорнобиля, а символічні церковні дзвони пробили 26 разів. У Львові теж вшанували ліквідаторів, як саме бачила Ірина Качмарик.
26 квітня відзначають не лише роковини Чорнобильської катастрофи, а Міжнародний день пам'яті жертв ядерних аварій. Лише дві катастрофи на атомних станціях у світі були кваліфіковані за найвищим сьомим рівнем небезпеки. І перша з них – та, що сталася у квітні 1986 року.
Ну, ми нічого не знали, а потім вже почалось по радіо, по телебаченню показувати, і ми вже ту страшну подію, я не можу говорити.
Я працювала в столовій тоді. То нас забирали, від нас хлопців забирали. Ну, десь на місяць, на два забирали. Ну, такі вже на пів хворі вже були. Там легені, і серце, і все.
А по скільки їм тоді років було?
Ну,
Та хоча б приблизно.
25, 27.
Пані Зоя 26 років як львів'янка. Ту вибухову суботу 26 квітня 86-го пам'ятає донині. Тоді вона з чоловіком та 9-місячною дитиною на руках тікала якнадалі з Прип'яті. Півроку вони шукали прихистку по родичах, але доля занесла до Львова.
Я чула той взрив, як він був вночі. Я ще так думаю про себе війна, тому що я знала, що не може бути, що на атомі не може нічого статися. От, один взрив був такий глухий, дуже такий потужний, потім другий був вибух. Ну і потім ми дивилися на той стержень, який він горів. Просто було дуже страшно. І ми то по 6:30 ранку, ми нічого не знали, 6:30 ранку я встала і пішла на базар, на Янів, там, де за рижий ліс, все повністю згоріло. Пішла на базар, зустріла вже свекруху свою, вона мені каже, дуже страшна аварія, тому що мій свекор працював на четвертому блоці. Якраз він в той день був вихідний.
Зараз у Львівській області проживають 4473 людини, що постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Всього по Україні їх налічується 10 тисяч. Усіх тих, хто не вижив до пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля у Львові прийшло немало людей. Глибоку шану та повагу чорнобильцям висловили керівництво області, міста, представники політичних партій та перехожі.
Завдяки чорнобильцям, ліквідаторам аварії, ми сьогодні живі. І ми маємо вклонитися тим людям, які захистили нас, які подарували нам життя.
Ми традиційно 26 числа приходимо згадати пам'ять тих людей, які загинули і брали участь в тій трагедії, яка сталася на Україні. Сьогодні прийшла міська організація, долучилася обласна організація, тобто ми спільно прийшли, поклали квіти, віддали честь і шану.
Нині лише 28% дітей та 6,5% ліквідаторів на ЧАЕС вважаються практично здоровими. Наслідки впливу радіації щороку призводять до збільшення кількості хворих. Торік їх було більш ніж 1500 осіб. Ірина Качмарик, Андрій Сладков, Вісник.